На даний момент одеські депутати виділяють два основні питання. Перше ширше за масштабом – гостра ситуація на Кримському півострові. Одеська влада не хоче лишатися осторонь проблеми. Забезпечення житлом мешканців та військових з Криму у мирних регіонах – це те, що необхідно робити вже зараз.
Возможно, придется перемещать э, войска, которые сегодня с Крыма, и необходимо обеспечение жильем. Учитывая, что город сегодня не в состоянии, не обладает ни достаточным квартирным фондом, и в том числе, скорее всего, Одессе придется принимать часть э, военнослужащих, которые будут выводиться из Крыма, необходимо в срочном порядке решение вопроса начала строительства домов, в том числе на территории Министерства обороны, и отведения
Друге питання вже місцевого рівня. Депутати вважають, що нитки повноцінного управління мільйонним містом на даний момент втрачені, тому логічним за даних обставин є переобрання секретаря Одеської міської ради Олега Бриндака, який нині обіймає цю посаду. Планують замінити новим кандидатом у середу, провівши голосування на позачерговій сесії. Майя Жакова, Максим Радченко. Факти.